Будьмо уважні. В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: мир вам. Вони налякані в великім страсі думали, що духа бачать, та Він сказав їм: чого стривожились, чого сумніви повстають у серцях ваших? Гляньте на мої руки й ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я маю. Сказавши це, Він показав їм руки й ноги, а як вони з радощів іще не няли йому віри, дивувались, Він сказав: чи не маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив це слова, що я, бувши з вами, сказав: вам треба, щоб сповнилось усе, написане про мене в законі, у пророків та в псалмах. Тоді він відкрив їм розум, щоб ви розуміли Писання, і до них мовив: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Ви ж позостаньтеся у місці, поки не одягнетеся силою з висоти. Тоді вивів їх до Витанії, знявши свої руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ви ж позостаньтеся у місці, поки не одягнетеся силою з висоти. Дорогі браті і сестри, сьогодні роздумуємо над праздником Вознесіння Господнього. І знаєте, щоб як краще його зрозуміти, то трохи треба побути в шкірі апостолів. Бо ось Євангелія говорить, що Христос стає перед ними воскреслий. Того, якого вони бачили, якого пробили, розп'яли, поховали в гробі. Той страх, той трепет, який вони сидять в тій хаті, а тут ті двері замкнені, а він приходить і говорить їм: мир вам. То єврейське шалом, то означає не тільки оцей мир, спокій, але радість, благословення, Благополуччя, добробут, то це слово має в собі такий цілий набір оцього такого добра, що несе Господь, воскреслий Господь. Але що вони роблять? Їхні серця не можуть сприйняти того шалому. Вони тривожаться, вони не розуміють, що то відбувається. Він каже, а чого ви так? Подивіться на мої руки, подивіться на ноги. І вони думають далі, що він, напевне, дух, який перед ними явився. Він їх починає переконувати, починає їсти ту рибу, ту печену, і того крихтку меду. То цікаво, якби перед нами Христос воскреслий став. Але то треба вернутися до нашої ситуації. Подивімося, як ми зараз живемо. Якщо ми живемо тільки новинами, то то страшне. То вже, вже треба йти на цвинтар, вже собі викопати яму, вже собі зробити плиту, вже собі підписати, бо ніхто за вас не зробить, то то, що, що треба вже хоронити. Або нараз у тих таких суєтах ми туди бігаємо, то... А сьогоднішнє свято має якби так нас призупинити і подивитися в небо. Не в то небо природнє, колись Гагарін летів у небо, і він сказав, що Бога нема, бо він його там не побачив. Насправді Бог возноситься в небо, тобто це місце, де є Боже правління, де є вже Боже царство. І до цього ми не могли ввійти, аж поки Христос своїми стражданнями, своєю смертю, своїм воскресінням відкриває. І сьогодні то є свято про те, що ніби, ну, то добре переслати ті всі картинки такі, що є на Вайбері, пересилають, і там бажають, чого ми бажаємо. Але насправді, який зміст того свята? Що наша батьківщина не в цьому є місці. Ми тут тільки подорожуючі. І нараз ми сердимося, бо ми все життя вклали в ту хату ідеальну, а тут раз і треба йти ставати перед Господом Богом. Чи так само нараз купа зусиль дивимося, що людське життя напроти, як порівнянню з вічності, то так як, як свічечка загорілася і згасла. І молоді ми цього не розуміємо, то вже старші, коли вже ми є такими, знаєте, трошки прожили, прийшли на пенсію, дивимося, а де, то, де ж та наша молодість, де ж то ті наші плани, де ж то то ідеальне таке, знаєте, і, і реальне і щастя, де ж то все сі подівало? Колись ходив з йорданською водою, одну бабусю питаю, вже було вісімдесят з чимось років, кажу, а ви би сказали, що то воно так довго йде, те життя? Каже, та йде, оче, то, то як один такий добрий такий рік. Отак воно життя проходить. І сьогоднішній праздник, він серед того всього гармидеру, бо нараз можемо так почуватися, вибачте за таке порівняння, знаєте, як курка біжить через дорогу, а там їздять машини. Їй всюди повно, всюди пір'я, і вона, бідолаха, не знає, як, як з тим все спорити. Також нараз ми серед того гармидеру життєвого, отако само і ми бігаємо, А сьогоднішній праздник має зупинитися і дати нам розуміння, де є наша батьківщина. І що цікаво, добра новина полягає на тому, що ми не могли до неї добратися, до тої батьківщини. А тепер завдяки Воскреслому, оцей шалом у нас має з кожним роком бути більшим. Може бути тривожитися, можемо ми бути в тих таких ситуаціях, дуже таких, знаєте, роздирання, бо у нас таке нараз складається враження, що можна і з цим світом жити, і з Божим світом жити. Рано чи пізно ми зробимо висновки і зрозуміємо той світ, який обіцяє нам успіх, він його сам не має. Сам прагне, сам бажає, сам гониться, а насправді не має. І те життя таке дуже коротке, в рамках сто років, може трохи більше. Недавно бачив по Фейсбуці, як одна монахиня святкувала сто п'ять років. Але і в неї прийде час цього Вознесіння, повернення до батьківщини. І друга правда велика віри нашої, що наша природа там у небі займе дуже велике важливе місце. Христос сів по правиці Бога з нашою природою. І це вибір Бога Отця, щоб дати своїм дітям, знаєте, таке дуже важливе місце у Божому Царстві. Тому навіть коли богослови роздумували, то вони висунули таку теорію. Очевидно, що хтось каже, отче, та вони самі не знають, та, і, та всі не знають. Але чому впав Люцифер? Тому що Бог привідкрив, що він воплотиться, стане людиною, щоб людську природу притягнути. І Люцифер не зміг поклонитися Богові в чому? У людській подобі. І тому він все, що, все, що Боже, оце створене людське, тому і Богородицю, і тому його, її потомство. Оці всі заповіді, от вони коли роздумували над цим Божим об'явленням, і бачимо, як Бог цінить кожну людину. А ми нараз з собою не можемо дати ради, потім не можемо дати з тими дітьми, які нас постійно нервують. І тому сьогоднішнє свято отак похилитися і запросити того шалому у своє життя. Бо коли ми не запросимо у своє особисте життя, то я не зможу тоді поділитися з тими. І навіть якщо чуть-чуть будемо пробувати, не є ми такі безнадійні, бачимо, апостоли не розуміють. А він їх показує, розказує, і мало того, зараз маєте зупинитися у Єрусалимі і в особливий спосіб готуватися, щоб прийняти силу з висоти. Бо не можемо ми цими поділитися тою любов'ю, коли не зійде на моє серце зіслання Святого Духа. І сьогодні церква розпочинає таку декаду місійності, десять днів, коли ми будемо роздумувати над тими правдами, темами віри, які були потрібні для апостолів, які потрібні і для нашого життя, і так само для наших дітей. І до кінця вони цього не, не осягали, не розуміли. Але ця молитва і це приготування. Сьогодні є таке особисте утвердження у вірі, то навіть є цей додаток молитва церкви, то там можна більше почитати, знаєте, про ту війну, яка сьогодні триває. Це є теж той такий етап, який зовсім не збігається з нашими планами. А Христос що говорить до апостолів? Все те, що зі мною сталося, це було написано у пророках та в псальмах. Оці страждання, оці терпіння, оця ганебна смерть, оцей слуга Ягве, який візьме гріх цілого людства, аби не тільки відкупити нас, оту всю провину, яка заважає нам у спілкуванню з Богом, але й ще зіслати нам ті благодаті, які ми потребуємо до цього вічного життя. Також церква ставить молитовний намір, за який ми сьогодні маємо молитися. Маємо подякувати Богові за стійкість нашої української держави, за кожного захисника маємо подякувати, захисницю, за їхні сім'ї, за волонтерів, медиків. Також щодня маємо пам'ятати і бути в молитві про них. Це дуже є важливо. Ну і місійне наше завдання – це, попри нелегкі наші обставини нашого життя, то маємо сьогодні знайти три речі, які треба Богові подякувати. Я хотів би подякувати, знаєте, передусім за своє життя, за той великий дар, який Господь дав для мене. Також хочу подякувати за всіх людей, які є зі мною, ті, які були, які є, які ще будуть у моєму житті. Але найбільше то хочеться подякувати Богові за оцю щоденну Божу благодать, яку Він мені дає для того, щоб я йшов тою дорогою до цього вічного життя, яке Він мені готує у небі. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!